Вчора сумські випускники разом з усією Україною писали тести з української мови та літератури. Це перше тестування у цьому році, і воно обов'язкове для тих, хто планує вступити до вишу. Якими були запитання, далі розкаже Маргарита Сахно.
Анна, випускниця цього року, планує вступати до вишу. Вчора писала тест з української мови та літератури. Одне з питань її збентежило.
У мене було питання щодо наголосів, тому що це багатьох збило з пантелику це запитання. І ось сьогодні прочитала, що одне з питань сам Центр українського оцінювання якості освіти визнав некоректним, і що будь-яку відповідь за нього або відсутність цієї відповіді визнають, ну, дають за неї один бал, тобто не визнають помилкою.
У цій школі писали З Н О з української мови та літератури шістдесят п'ять випускників Наталії Реви. Вона говорить про інше питання тесту.
Раніше завдання були на відповідність і треба було назвати твір, то, наприклад, зараз з літератури запропоновано було завдання, де треба було впізнати твір за другорядним епізодом. Виникло питання, до речі, це виникає щороку, пов'язане із вибором відповіді у тексті. Це питання тридцять два.
Ні випускниця, ні викладач не планують оскаржувати зміст запропонованих тестів. Два роки тому навколо З Н О в Україні говорили про подібне. Також про тест з української мови та літератури. Тоді школярам запропонували відповідати на чотири запитання за філософським твором.
Листи від батьків, викладачів, абітурієнтів з приводу тестових завдань з української мови для З Н О, некоректно поставлених питань та офіційних відповідей. Уперше з часів проведення зовнішнього тестування текст українського письменника опинився у центрі скандалу. Виявивши мені честь і обравши мій текст для аналізу, автори питань і відповідей безперечно розуміли, що це складний філософський текст, який можна по-різному інтерпретувати.
Маргарита Сахно, Сергій Сурков, Андрій Геращенко. На часі новини.
Коментар від працівників Українського центру оцінювання нам отримати не вдалося, вони пообіцяли надати його у понеділок. Нагадаю, за інформацією Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, явка на пунктах тестування у Сумській області склала дев'яносто шість відсотків. Щодо порушень під час складання української мови та літератури зафіксували таких два. У Глухові майбутнього абітурієнта не допустили на пункт тестування, бо той прийшов без паспорта. У Сумах виявили у випускника телефон.